Ми з вами неодноразово чули, що Європа хоче зробити з України так званого сталевого дикобраза для того, щоб фактично Україна і українці були тим самим буфером і стримувачем Росії, щоб Росія ніколи не прийшла воювати проти Європи. І для того, щоб оцей маленький Радянський Союз 2.0 зупинити, і щоб те, що може робити, те, що може відбуватися на території Європи, нехай краще це відбувається на території України. І насправді європейців можна зрозуміти, бо ніхто не хоче війни в себе в домі, і якщо десь там є якісь люди, які тебе не стосуються, які за тебе не голосують, то краще цю відповідальність покласти на них. І мені насправді дуже тут сподобалась думка голови фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетьманцева. Давайте зараз його послухаємо, розберемо те, що він говорить. Як на мене, прямо дуже важливі речі він говорить. І нагадаю, що його риторика десь останні півроку дуже і дуже різко змінилася. Що для мене є дуже дивним, я про це постійно говорю. Можливо, ви знаєте, чому Гетьманцев змінив свою риторику. Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Також, перед тим, як ми почнемо його слухати, нагадаю, що є в нас компанія TransferGO. Якщо вам треба відправити кошти з будь-якої країни Європи на карту будь-якого українського банку, використовуйте посилання в описі, і там є також промокод, з яким ви можете надіслати кошти за найкращим курсом на наступні три перекази. Тож використовуйте промокод Denys і діліться ним також з друзями. Тепер давайте послухаємо Гетьманцева.
Погано, що виборів не добре, що виборів немає, з іншого боку, погано, що виборів немає. Чому? Тому що мені здається, от такого роду питання
Він, власне, зараз говорить про те, що Урсула фон дер Ляйн говорила про те, що з України треба зробити сталевого дикобраза, щоб вона захищала Європу від росіян.
повинні вирішувати все ж таки люди. У нас з вами утворився такий порядок денний в країні, що начебто вся країна, вона погоджується з концептом сталевого дикобразу, про який нам говорила
А ми розуміємо, що це абсолютно не так. І це можна помітити як мінімум по тим українцям, які виїжджають за кордон, бо вони не погоджуються з концепцією сталевого дикобраза і з концепцією того, що Україна завжди має бути в війні, жити війною і всіх готувати до війни. Це ми розуміємо, що велика кількість українців це не підтримує, і в цьому жити вони також не хочуть. Як би це кому там подобалось або не подобалось.
Урсула фон дер Ляйн. І А я не погоджуюсь з цим. Я вважаю, що виховувати дітей з дитячого садочка, як тримати зброю, ми не повинні. Що ми маємо з вами за мету, за ціль мати відкрите суспільство, мирне суспільство з гарантіями безпеки, з боку з усіх боків. Гарантії цієї безпеки, вони повинні бути реальними, а не номінальними. І, власне, рухатися саме в цей бік. Не намагатися ну, якби перетворити країну на бійця до останнього в війні.
Ну, як по суті Ізраїль, ізраїльський
Ні, це не ізраїльський сценарій. Ізраїльський сценарій, ми знаємо, що ізраїльський сценарій включає, по-перше, дітей депутатів, які воюють. В Україні чомусь цей пункт, коли нас порівнюють з Ізраїлем, цей пункт тотально ігнорується. І, по-друге, корупція. Я собі не можу представити, щоб зараз в Ізраїлі викривались корупційні скандали і схеми на розкраданнях по забезпеченню там або зброєю, або якимись іншими припасами армії Цахалу. Я не можу собі цього навіть представити, що таке десь якимось чином може статися. Тому це дуже така, знаєте, велика різничка.
сценарій. Але мені здається, що ми не будемо вчити дітей, як тримати зброю в дитячих садочках тільки тоді, коли нашого північного сусіда просто фізично не буде існувати, оскільки це все одно буде потенційна загроза. Однак, ну, насправді ви праві. Найбільше, що хоче, напевно, кожний батько, кожна мама своїй дитині, це те, щоб дитина жила в мирі і щоб у дітей було дитинство, це найголовніше.
Ну і тут питання, чому тоді всі так підтримують оцю концепцію дикобраза? Щоб з України зробити що? Одну велику військову базу, яка має захищати Європу від Росії? Ну, типу, це при тому, що нам по факту ніхто нічого безкоштовно не дають. Навіть ту підтримку, яку дають, щоб Україна не впала, так, і росіяни не прийшли і не штурмували їх столиці, то це все дається в кредит. А потім ще й розказують якісь умови, як це все має надаватись, як це все має віддаватись, що вони дадуть, що вони не дадуть, якою зброєю можна стріляти, якою не можна. Ну, тобто, якесь оце таке ручна допомога, ручне керування на півміри, на жаль, і так далі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи ви погоджуєтесь з думкою Гетьманцева чи ні? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку, друзі, почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!